Президент України підписав закон номер 12414, згідно з яким антикорупційні органи НАБУ та САП стають залежними від рішень генерального прокурора. Зеленський оперативно поставив свій підпис під документом, попри те, що ухвалення закону в парламенті обурило громадськість і люди вийшли на мітинги з вимогою ветувати документ. Закон раніше розкритикували у Transparency International як спробу позбавити НАБУ та САП незалежності. Документ вносить правки у Кримінальний кодекс України, зокрема, надає право генпрокуророві забирати справи в НАБУ та доручати розслідування іншим органам. Фактично керувати САП та передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки та самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників. Речник Європейської комісії, коментуючи ухвалений закон, сказав, що ЄС занепокоєний останніми діями України щодо її НАБУ та САП.
Бізнесу рішення, яке дозволить розблокувати.
Хочуть обговорити, колеги?
Керівники антикорупційних структур також заявили, що закон позбавляє їх незалежності.
Року для наших прифронтових громад нормами чинного законодавства.
Володимир Зеленський прокоментував закон про НАБУ і САП у своєму вечірньому зверненні і сказав, що обговорив це з керівниками цих структур та очільником Служби безпеки України.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись.
Тим часом низка депутатів у Верховній Раді готують подання до Конституційного суду, щоб скасувати закон, який обмежує повноваження НАБУ та САП. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, під час голосування порушили багато норм регламенту Верховної Ради. Для подання до КСУ потрібно щонайменше 45 підписів народних депутатів. Железняк певен, що таку кількість зібрати цілком реально. Збір підписів розпочали. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос висловила серйозну стурбованість у зв'язку з ухваленням Верховною Радою закону, що позбавляє незалежності українські антикорупційні органи НАБУ і САП. Про це єврокомісарка написала у соцмережі X. Вона наголосила, цитую, «демонтаж ключових запобіжників, що захищають незалежність НАБУ – це серйозний крок назад. Незалежні інституції, як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України». Марта Кос перебуває у Варшаві і просто зараз дає інтерв'ю журналістам осередку іномовлення ТФОП.
Наша Юлія Єршова представляє редакцію «Слава ТВ», говорять, зокрема, і про обмеження незалежності антикорупційних органів України. Тож дивіться ексклюзивне інтерв'ю з єврокомісаркою Кос в нашому етері незабаром.